Друзі, всім привіт. Короче, доїхав я наконец-то до цього АТБ. Ми в районі фарфорового заводу, бившого, який розпродали частинами набагато, ну, короче, багато організацій його купило. Ну, лучше так, чим стояв заброшений. Короче, з вами зараз чуть-чуть купимо акцій, то есть продуктів. Хочу це морозиво купити. Пачечку чіпсів. Зараз подивимося, що є в наявності. Беремо корито. Воно вже телега. Опачки. І залітаємо, да? Тихо. Я хоч сюди. А я ж сюди, я ж по правилам. Ага. Короче, туборг должен быть по акції такий по 4 штуки. Только туборг. Думав, може його взяти собі в колекцію пивну в холодильник. Зараз знайдемо його, возьмемо. Ну, саме більше цікавить, мадемуазель хотіла эти консерви. Хотіла консерви. Зараз ми візьмемо те, що я хотів, кроме морозива, щоб не розставало. Прогуляємося. Ви дивіться, що вас цікаве. Поставите потім на паузу. Подивитесь ціну спокійніше. Так, давайте консерви. Можна його, в принципі, було ближе купити, ну так як ми з вами тут тусимо. От, тубор. В принципі, виходить десь по 23 з чим-то банка. О, или ось 97 яка там шняга. Ну, надо буде провірити.
Хоча не буду брати, я вам показав, я його візьму в нашому АТБ вже без зйомки. Не хочу, що я 2 літра буду пхнуть отсюда.
А где они? Ага.
Отсюда до половок. Хто любить такі всякі штучки? Я раніше любив оцей Славутич Ice Mix. Надо буде колись купити, попробувати, який він на смак зараз. О, я ось дві баночки. А, так я ж теж його можу там взяти. Ладно, а вдруг не буде. Одну. Одну мені треба добрати, це мадемуазель там в колекції. Вона таку п'є шнягу. Десь я бачив Стелла Ретруа, Артруа, вибачте. Ось, по 31 гривні. Ну, стекло, ми не любимо стекло. Стекло ж важке, правильно. Зачем себе напрягать? Так, ладно. З пивом ми розібрались, да? Я його візьму потом, щоб не тягати. Угу. Я понял, я консерви вичисляю. Щас я таким. Якби я тут кожен день був, то я б його быстро, быстро знайшов ту консерву. Так. Возьмем пачку чипсоїдів. Короче, десь ціна на нього, воно 31. Ми зараз провіримо, давайте з вами. Де тут? 37. 37. 33. Що такое? Я не понял. Ціна там, от бачите, який лохотрон. Ціна 22 з чим-то, а воно 33. Короче, хтось не убрали. Ми його поставимо назад. Не убрали, не поміняли той ценник, ви поняли? У шльопки. Щось таке відділ невеликий рибний. Ага, о.
Там 50.
Сейчас проверим. Подожди, давай.
Ось, бачите, видно вам. 51,90. Оце мадемуазель любить цю рибку. В томаті вона вкусніша, ніж в олії. Може, і мені попаде. Возьму 5 банок. Це, як знаєте, як НЗ. На случай локдауну. Ну, вона до локдауну з'їсть. І якщо він буде. Що тут іще цікаво всяке? Тунці. Ну, тунці дорогі, в принципі. Це теж прикольно. То якби у власному було соку, не в олії. А так добре теж. Да, це вони нас хотіли обуть, да? На червончик, грубо говоря. Так, 37, да, що я думав 31.
Франція знає, як дивувати.
Чипсоїди.
Новий погляд на свіжість від елегантної синьої класики.
Главное за 57 не хапануть з перепугу.
Прохолода з рожевим відтінком.
Так, ладно.
Пшеничні нотки та ніжність червоних ягід.
Бо чипси так лейси по 50, ось по 54. Яка це вхіра акція?
Смакуй життя по-французьки.
Це обична їхня ціна. Так. Яєла, кого цікавлять яєла? Мене не цікавлять, нам те ще передало. Рибка. О, ням-ням, да? Сьомга. Ням-ням. Хочете ням-ням рибку? Рибка ням-ням. Так. Нульовки скільки, а от вообще 44. Щось баночне не по акції. Так, лохотрон ставимо назад, ви поняли? Цену не поміняли. Будьте уважні, стопудово треба бути уважними. Ну що, мені осталося три ведмеді, це ж теж ціну не вбрали. 86 гривень по карточці, вони тупо ціну не вбрали. Можна взяти і лоханутися. Воно по 100 з чим-то. А, ще хотів салфетки глянуть мої не по акції, случайно.
Сейчас салфедони. Станки когось цікавлять. Короче, я батарейки ці взяв, походу, без акцій, теж були 13, короче. Короче, щас глянуть салфетки. А де вони? Вологі. О, оце мило, бачите? Мадемуазель як чуйка було. 23 гривні. Прикольно, з бігемотиком. Дитяче. Я хотів за 33 взяти, потім думаю, та подождем сьогоднішній день, вдруг щось. Ще й карти, треба не забути карточку розчитатися. Давайте так, хапанем по-взрослому два пака. Таке пахуче. Ну, вообще бомбезно, короче. Так, а салфетки сейчас. Салфетки. Салфетки. Я вас, може, сильно кручу, но я щось такий дерганий. Де он? Ладно. Не будем заморачиваться. Не будем заморачиваться, короче. Потім в нашому отоб'ю. Ось когось, може, паста цікавить.
Харчування виробника з багаторічною історією, досвідом та традиціями.
А ми Colgate беремо. Типа 7 трав, чи якось так. Ну тут нема, ми в Єві беремо.
Крохмалю, консервантів, ароматизаторів та барвників.
Ого.
Аби матусі були впевнені у здоровому харчуванні дітей. Чудо чедо.
Так, надо мило пробити теж.
В чому секрет справжнього борщу? Звісно ж, в натуральній
Проб'ємо мило, щоб нас не бортанули. Хопочки.
сонцем. Саме з таких томатів, вирощених виробляється томатне пюре «Маленький кухар».
Давай розчехляйся.
Приємний на смак та аромат. Без додавання крохмалю, консервантів, барвників та солі.
Це в них такий інтернет.
Воно надасть яскравого насиченого домашнього смаку будь-яким пюре «Маленький кухар».
Немає зв'язку. 33.
Твоїх страв. Якість продукту гарантує Одеський завод дитячого харчування.
Я не пойму, що тут за прикол. 33, це наш 23. А, це ж по карточці, все. Вибачайте, це ж по карточці.
Це ж по карточці. Це карточку, коротше, оплатите карточкою АТБовською. Тоді воно стане 20 ето. А там стане чи не стане, треба тільки в чеку дивитися. Ну що, з поляками шури-мури далі, да, крутите.